Вітаю, друзі, на каналі. 3 червня. Прийшли на ділянку з медвежем, щоб зробити літні операції. В принципі, щоб вигнати одного хорошого провідника медвежого, необхідно ось ці всі прирости бокові прибрати, залишити одного центрального. І таким чином до кінця сезону можна отримати хороший посадковий матеріал під прививку. Ось таким чином йдемо зачищати весь медвежий. Дивіться, для прикладу, ось так виглядає медвежий до обчищування. Ось так, дивіться, медвежий вже після обчистки. Десь залишаємо одного провідника. Ось, наприклад, тут десь залишаємо два. Пізніше з тих двох можна буде один видалити, один залишити. Ось тут залишили для експерименту, бо зробимо прищіпку, але так бажано не залишати. Один саджанець залишили заради експерименту, щоб глянути. Одного лишаємо провідника, решту всі прищипуємо. Так, в принципі, один-два пагони залишаємо і так, в принципі, працюємо. Цей проміжний результат. Думаю, за декілька тижнів зробимо цілу ділянку, тоді знімемо, покажемо, що вийшло. Дякую за увагу, до зустрічі.